Дві тисячі метрів над рівнем моря заради двохсот тисяч гривень. Ювілейне шістдесяте сходження на Говерлу має вкрай благородну мету – придбати для десантників нашої вісімдесятки крутезний дрон з тепловізором. А бійці кажуть, що такий подарунок для них без перебільшення життєво необхідний.
Не потрібно пояснювати, що він є набагато важливіший, ніж його, наприклад, дешеві аналоги, які є без тепловізійного прицілу. Адже нашим воїнам потрібно працювати не тільки вдень, а також і вночі. Кожен приліт дрону, насправді, він рятує життя.
Як стати донатором та доєднатися до підкорення найвищої гори в Україні? В обласному управлінні спорту кажуть, що варто лише досягнути чотирнадцятирічного віку, зареєструватися та беззаперечно слухати інструкторів. Натомість підкорювачі Говерла отримують такі враження, яким позаздрить будь-хто, адже сходження вони робитимуть в компанії воїнів легендарної вісімдесятки.
По слотах, які модерувала обласна військова адміністрація спільно з бригадою, от там сто учасників, які скерували донати на підтримку. Слід зауважити, що сьогодні вже зібрано понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Межа двісті тисяч. Передбачаємо, що загальна кількість учасників буде понад двісті осіб. І хочемо, звісно, зробити, щоб це було дуже якісно і мало таку тяглість історичну.
Але й це ще не все. До говерляни цьогоріч приєднався той, хто про гори знає все і навіть більше. Перший львів'янин, який підкорив Еверест, Роман Городечний, готовий розповісти учасникам такі історії, які у фільмах не побачиш та в книгах не прочитаєш.
Якщо я не помиляюсь, в дев'ятнадцятому чи двадцятому кількість загиблих в Карпатах була більше, ніж загиблих в Непалі, там, де є Еверест і найвищі гори. Тобто люди легковажать банальними речима з точки зору безпеки, починаючи від взуття, одягу і попадаючи в критичну ситуацію, не мають як вийти з них. Тому я всіх прошу надзвичайно серйозно віднестись до питання екіпу, до питання безпеки, до питання фізичної підготовки.
Саме сходження на Говерлу стартує двадцять третього березня, і трансфери харчування для усіх учасників безоплатні, але донат для нашої десантно-штурмової бригади є обов'язковим. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.